Бог нас створив для своєї слави, щоб людина вклонялась йому, славила Бога, шукала Його. Но людина згрішила. Гріх — це те, що нас від'єднав від Божої слави. Гріх — це те, що став прірвою між людиною і святим Богом. І Господь Ісус Христос і прийшов для того, щоб померти за наші провини і воз'єднати нас обратно в Божу славу повернути. Христос помер за твої мої провини на хресті. Якщо ми Його приймаємо, Господь прощає провини і гріхи. Якщо цураємося, не приймаємо, будемо самі відповідати за всі свої вчинки і гріхи. Христос не тільки помер, Він воскрес. Ми на Великдень казали: воістину воскрес на свято Пасхи. І це так і є, Він є живий. І Він закликає всіх людей покаятися і увірувати. Ні, дякую, не треба. Дякую. Покаятися і увірувати. Увірувати — це довірити своє життя і жити згідно Божого Слова. Читайте Святе Письмо, моліться Богу, Бог чує нас. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде, помилуй і спаси. І спаси нашу країну, даруй, щоб це кровопролиття закінчилось і мир і спокій прийшов на нашу землю. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Пусть Бог береже, благословить.